Welcome to Baldi's Basics in Education and Learning. That's me.
Да, ребята, всем привет, с вами я Friskar, и сегодня буду грати в Bafik Basics Education and Learning. І це не обичний Балді, а це мод на Бафіка. Е, хто не в курсі, Бафік це е, мій питомець, е, да? Це декоративний кролик, да? Я його називав Бафік. Бафік, Бафік, Бафік. Угу. Значить, ми, да, ми вдягли одежду Балди, вдягли в рукавички, не знаю що, богомольські руки, і все, ми стали ба- ба- балюжечками. Ага, а, е, ні хрена собі, Бафік. А чого ти такий накачаний? Ну дивися. Бафік прям тут накачаний, прям. М, Я тобі завидую, Бафік. Я теж хочу так качатися. Який ти зал ходиш, Бафік? Дуже, дуже цікаво мені. Так. А де, а де Бафік, Балди?
Oh, hi.
Бре... Ой.
Welcome to my schoolhouse.
Бафік, а що ми з'їли Балди? <laughs> А що ми з'їли Балди, Бафік? А що ми такі? А що ми такі? А що ми з'їли Балди? Ну, кстати, Бафік, дизайн прям тут нормальний, мені нравится. Такий, а чого я не можу вийти? Я ж раніше міг виходити. Що у нас за нові правила, Бафіка, не розумію. Е, так, <clears throat> білі стіни, підлога чорна, сам Бафік... Е... Бафік, я би спитати, но... Ну, хто в тебе вистрілив? <laughs> Хто в тебе вистрілив? Чо в тебе десь дирка? <clears throat> Що в тебе дирка на голові робить? <laughs> Що з тобою, Бафік? І я ще один вопрос. Знову ж таки, я би спитати, но... Що з твоїми богомольськими... <clears throat> Що з твоїми богомольськими руками? Я би спитати, но... Тебе там один піксель. От дивись, Бафік, я ще одерву один піксель і твої богомольські руки впадуть. Ну як твої богомольські руки? Ну не твої, бо ти ж вдів якусь одежду, байдужку. А ти будеш мене шльопати так сильно? Чи ні? Ну коротше. Так, о, тут правила. Давайте подивимося. Е, Школьні правила. Е, Не пить. Ей, е, не есть книги, ну це. м, я, я не їм книги, а от хто-то прям вот тута, вот прям вот тута їсть книги. Ну, к- тот, хто коро... <clears throat> прям коло мене стоїть, прям, прям коло мене. Вот воно їсть книги. Ладно. Е, не дишать, це правило вже нарушив сто раз. Не переживай, Бафік, і не ламай четверту стену. Не ламай четверту стену. Ну, ладно, Бафік, ладно, принял, понял. О, <clears throat> ой, нет, твой друг пошел в школу. Бафик сказал, что выпустит друга, если ты придешь к нему и выполнишь все примеры с его чертаков семь. Вы должны эти все чертаки взять и убежать. Ага.
Значить, е, я поняв все.
Oh, hi.
Я знаю, що ти не Балди. Це Бафик.
Welcome to my schoolhouse.
Оце Бафик, настоящий Бафик. М. Бафик, ти будеш казати Юні? <laughs> Юні.
You need to collect. You need to collect.
Ой. Ой.
These doors before you can use these doors.
Ой. Бафик. А якось ми дуже багато говоримо, мені так кажеться. Так, е, о, погризаний м, блокнот. Ой, тетрадь, тетрадь погризаний.
Now it's time for everybody's favorite.
О, Бафик вже нам об'яснює тему.
You're doing fantastic. Uh-huh. You got it.
Дякую.
Problem three.
Так, тут буде дванадцять.
Uh-huh. You got it.
You got it. <clears throat> Так. Так, давай, випускай мене вже. Так.
You did great. Come here and get your prize.
Ага, яблуко? Apple?
A shiny quarter.
Бафик.
Just click on it with the left mouse button to pick it up.
Який це A Shine On? Це не A Shine On.
Then, when you find something you can use it on, right-click on the object with the quarter selected.
Де ти тут бачиш A Shine? Угу, угу, угу. Ага, ага. Який on?
That's how you use items, you know.
Який on? Бафик. Дуже полезна інформація, але це не A Shine On. Да, дай візьму. Е, Це не A Shine On. Це не A Shine On, це Apple. Ти знаєш, що таке Apple? Apple — це яблуко, а A Shine On — це четвертак. От я зараз держу Apple. Apple, а не A Shine On. Що? Ти взагалі вчиш англійську? М. Я думаю, що тобі треба повчити англійську так прям добре, Бафик. Прям добре. Е, Не з книги, книги, <laughs> книги. Хто це писав, ба... Ой, <clears throat> хто це писав, Бафик? Що це за учений Тесла це писав? Ну ладно, я піду. Я візьму A Shine On, типу.
Problem one.
Ем...
Three minus seven.
Будемо чотири.
Good one.
Так.
Problem two.
дванадцять.
Uh-huh.
Ем. Ой, Б- Бафик екзе нападає? Ой-ой-ой. Що це за пердьож був таки що? Надо. Ой. Ой. Що це за пердьож? Е, міс, містер. Ууу. Це Бафик. Бафик, містер директор у нас тут. У нас Бафик тут, типу, містер директора. Ага. А, ну це, що це був за пердьож такий, що? Що це був за пердьож? Як нам не соромно? Так. Так. На.
No entering school faculty only rooms in the hall.
Е, як, як, я ж.
Fifteen seconds.
Ой, я тута, я тута.
Detention for you.
Ну давайте, якщо ми тута, то ми прочитаємо всі записи, які тут є.
When will you learn?
Які наведу. Так. Е, копія, копія Playtime. Е, копія Playtime. Хотіла стати Playtime. <laughs> Що це за упорота рожа? Що це за... <laughs> Це навіть не школьник, це дитина. Ужас. Це що, копія Playtime?
Що, тобто Playtime так виглядає? Ніхрена. Е, так. Arts and Crafts. Носок, е, он уволився. Уволився? Реально? Я не знав. Бафик. Е, я то учитель Бафик, он любить есть книги. <laughs> Любить есть книги. А сам писав, не можна есть книги. От, е, <laughs> ладно, ой. Так. т- А, це, оказується, термат? Це, оказується, не Бафик, а термат? Где то термат? Он э, следит за порядком в школе, если э, нарушить, то ви будете... Що ви будете? <laughs> Термат, що ви будете? Так, л- ага, тут ще гота sweep sweep sweep, это гота sweep sweep sweep. Прикиньте, он не змінився. Прикидаю. Так, ем, прайс стоп. Це прайс стоп? А чого стоп? А я не хочу стоп. М, Хто це рисував? Е, я то прайс стоп. Оно, <laughs> оно любить е, обнимать людей, і у нього нет анимации. Нет анимации, надо посмотреть. Так, і это були. А, і навіть тут правила ці. <laughs> Не дишать. Ага, это були. Ну, логічно. Ой. Там, там. Ой, Бафік. Ба... Бафік вже близько. Так. О, це прайстоп. Прайстоп до мене. До мене прайстоп. Е, Прайс. Нет. Що з тобою? Боже. Що, що з плейтаймом? Що з плейтаймом? Капець. Давай вези мене. Е, прайс стоп. Що як там тебе? Е, Носок ж уволився. Що він тут робить? Він же уволився. Що був? Не let's play. Ай. Що з тобою? Плейтайм. До лікаря піди. До лікаря піди, плейтайм. До лікаря піди. Так. Опа. Ем. Це що, були? Та носок, іди звідси. Це що, були? Екзе були? Ні, я не хочу до екзе були, я не хочу до... Нет. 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 Та не let's play. Тільки не... Ой. Ой.
I'll take that.
Ах ти ж та... Ти ж... Ну ти... Ну ти... Так. Так, нам надо туда. Так. Так, бі. Бі, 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 сюда. Так, берем. Бі, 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 бі. А чого бі, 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 сода, вона якась така жовта? А чого вона жовта? А де Балди?
Looks like it's sweeping time.
Там Бафік. Бафіка, давай пограємо в ігру «Хто дольше е, проживет», як туди ми грали. З Балди. Е.
Gotta sweep, sweep, sweep!
Ой.
Gotta sweep, sweep, sweep!
Нет, лучше. Лучше з Бафіком не грати. А ти читер. Давай гратися. Отак. Опа. Е. Опа. Ми граємося з Бафіком. Ну, Бафік якось взагалі не грається. Бафік не вміє гратися, він ще там грає. Я, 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 ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. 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 Бафік. Термат, що термат? Що термат? Е, термат, іди звідси. Ой. Ой, де там термот? Нет. Все, можна. Так. Так, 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 так. Тикаємо звідси, тикаємо, тикаємо, тикаємо. Е, бі, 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 все, до мене ще одна є. Так. У мене ще є время позабирати. Сюда їдь. Братанчик. Як там, прейстоп. Тільки не плейтайм. Тільки не плейтайм, це упорта. Здравствуйте, термат. Здравствуйте, термат. Е, Та їдь уже. Та мене бал тут уже отшльопає. Так. Якщо що, ми зможемо від балди звалити, да. Тепер можемо. Нет. Нет. Який оу-оу? Це ти оу-оу. А я не оу-оу. Так, мінус один. Мінус п'ять. Я тут я не знаю, балди. Сам решай. Я не буду таким дураком, щоб это решать. Так, все. Можеш мене не дру... Нет. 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 Воно вже їде. Да, все. Та буду йти. Там десь балди. По ідеї, балди мене не дожене, бо я вже далеко, я ще через прайс убіжу. Так. Берем, берем. Ну, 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 ножниці. Та йомай, давай, закривайся. Так. Ну, кстати, з, ба... з бафиком гратися не цікаво. Давай. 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 Не давай, не давай. Іди звідси.
Looks like it's sweeping time.
Нет. Нет. Ай, в мене були ножниці. Що я наделал? Капець. Нет. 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 Нет.
Нет. Нет. Нет. Капець, я ще програю! Я ще програю цю гру, як? Ой. А... <laughs> А що, нет? Нет! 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 <laughs> Нет! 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 Не надо, не надо, не надо, Балди, не надо. А, Балди лошара. Балди. Сюда їдь. Ой. Та він доки до мене прийде, та я вже буду трупом. Я вже труп. Баф, Бафики, давай, я тобі дам морковку, а ти мене не будеш шльопати. Бафик, давай такий до, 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 нет, нет, <laughs> нет, нет, не надо, Бафик, не надо. Спиннер? Ти мені дав спиннер? Капець, який ти щедрий, Бафик. Ну ти щедрий. Ой, не сюди зайшов, сорі.
Oh.
Так.
Oh, hi.
Я знаю, що ти не Бафик.
Welcome to my schoolhouse.
Так.
Now it's time for...
Schoolhouse.
Uh-huh, you got it.
Так, я вже пройду. Це случайно.
Problem two.
Мінус чотири.
Good one.
Е...
Great job.
Так.
That's right.
Бафики, ви мене не достанете. Ви не що мене е, не достанете.
You did great.
Я з тобою грати вже не буду.
Come here and get your prize.
Я грати з тобою вже не буду, Бафик.
A shiny problem one.
Так, е, тут буде п'ять, два і я не знаю.
Hey, uh-huh, you got it. Good.
І бал... Ой, які балди. Бафик як зайде атакувати. Це головне термот не попастись. Цей термот, що ти тут робиш? Я про тебе тільки що говорив. Термот, термот, термот. Так, термот пішов в ту сторону. Так. Понял, прийняв. Е, берем. Е, чи... Ой. <clears throat> Бі, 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 танчик. Ой. У два, два, два ашайн он. Тобто два яблука.
I see you, friend.
Ти на I see you, ти на I see you.
I hunt people for all eternity.
Понял меня? Чи ти не I see you?
I have lost you.
Все.
I don't like
Один, один. Що це за пердеж? Чо, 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 чо ти? Хватить пердити. Тринадцять. Хватить пердити. Будь ласочка. Та... Так.
I see you, friend.
Так. Угу. Каже, де... Не let's play. Не let's play. Іди звідси. А мені все рівно, що ти плачеш. А от мені реально все рівно, що ти плачеш. Плейтаймушка ти така. Що в неї було за рожа? Я тільки що <clears throat> рожа, яку дитини, у котрій є два роки. Так, тут буде дванадцять. Тут я не знаю. Треба швидко бігти, бо е, Бафік дуже близько. Він мене ще отшльопає по повної. Так. То тільки бігти треба.
Так. Тут треба бігти. Так. І достаєм. У мене ще суперплан. Е, Тут буде одинадцять. Це я не знаю. У мене зараз дуже багато бі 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 сот. У мене ще огромний шанс виграти. Так. Так. І дивіться. У мене зараз такий план. Ша, Бафік. Може Бафік бистріше? А чому я кину якийсь. <laughs> Ой. Опа, все, біжим, біжим, біжим. Бафік мене не достане, бо я. Будь ласка, не надо, не надо, не надо. Ух, Бафік, бо, де, тобто термат мене. Ой, ти тут термат, я вже хотів бігати. Я вже реально хотів бігати, термат. Я, бо я нічого не встигаю. Е, термат де там? Так. Термат такий вообще сліпий, я тільки що бігав. Ой, тільки не, тільки не це копія. Копія Playtime. Нет. Нет, нет. Тільки не ти. Тільки. Да, я убіжав, я убіжав. Мене, не- мене є шанс. Да, мене, мене ще є шанс. Тут буде тринадцять. Тут я не знаю. Так. Тепер треба бігти тільки. І Playtime може все розрушити. Не let's play. Так. Дан-дан-дан-дан-дан-дан-дан.
Looks like it's sweeping. Sweep, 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 sweep.
Дан-дан-дан-дан-дан. Так. А вони кажуть, що? Що Балді трошечки приближається. Три вроде. Ага. Це буде сімнадцять. Тут я не знаю. І все, я прийшов. Я, я пройду Балді, реально. Так, все, все. Не треба зібратись. Так, да.
Congratulations! You found all seven notebooks!
Да. Да. Нет. Нет. Нет! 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 Все. Да, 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 все, пока. Пока, Балди, пока. Я тебе тривожити не буду, Балди. Пожалуй. Я знаю, що мене. А що воно біле? Вона добиться в цей замочок. Щоб втекти від Балди. І сто відсотків знадобиться нам. Так. <clears throat> Все тут таке червоне. Все тут таке диявольське. Капець. Мене аж не по собі. Тут десь Балди? Так, так. Так, все. Де Балди? Ой, тобто Бафік. Де Бафік? Так. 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 Так, треба бігти. Треба бігти. Давай, давай. Я не боюсь тебе. Ой, треба закрити. Закрити надо! Все, все, закрив. У мене шанс. У мене зараз є шанс. Так, біжимо.
Треба зараз туди піти. Так. Тобто сюди, хай сюди, Бафік іде. Так. Все, йдем. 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 У мене дуже великий шанс. Ой. Нет. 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 Так. Я ще пройду. Я ще пройду Бафіка. Я ще, я ще, я ще пройду. Да. Да. Я ще пройду Бафіка. Так, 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 так. Все, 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 я пройшов Бафіка. Да, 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 Бафіка. Да, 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 да. Да, я прийшов Бафіка. Я, я прийшов Бафіка. Я... Що це за пердеж? Ого! Не перди, не перди, Бафік. Ой. <laughs> Мене викинуло з гри. Но той факт, що я пройшов Балді, це той факт. <laughs> Я думав, що я вже помру. Був великий дуже шанс, що я помру. Я думав, що Бафік там заверне і мене вб'є, но Бафік <laughs> не додумався до такого. І я убіжав. Я думав, що я Бафіка не пройду, но я прийшов. Ну я прийшов Бафіка. Навіть і Бафіка я пройшов. Це дуже круто. <clears throat> Ну, следующем я подумаю, що я пройду. Ну і з вами був я, Friskar, ну і Бафік. Всем пока-пока.